Дивіться сьогодні. Зірка кварталу дев'яносто п'ять Ігор Ласточкін поповнив лави З С У та підтримав Зеленського. Крім цього, екс-ведучий шоу «Орел і Решка» пережив жахливу ніч. Інфлюенсер Андрій Бєдняков поскаржився на підвищену температуру тіла. Також страждаю вже декілька років. Jerry Heil шокувала, як росіяни намагаються зіпсувати їй кар'єру. І наостанок кохана Дмитра Кулеби висловилася про шлюб і переїзд на хутір. Це Марс та зірки. Поїхали! Зірка кварталу дев'яносто п'ять Ігор Ласточкін поповнив лави Збройних сил України. Гуморист став частиною дев'яносто третьої окремої механізованої бригади З С У «Холодний Яр». Новину він оголосив у своєму інстаграмі. Ігор Ласточкін показав свою зброю і військовий квиток. Він також зізнався, що підтримує президента України Володимира Зеленського. Складні часи народжують сильних людей, підписав військовий фото. Його хештег один з чотирьох відсотків вказує на нещодавню дезінформацію від президента С Ш А Дональда Трампа, коли той вирішив розповісти, скільки українців підтримують Володимира Зеленського. За його даними, це всього лише чотири відсотки від усього населення України. Тоді президент нашої держави висловився з цього приводу. Він наголосив, що такі цифри є частиною російської дезінформаційної кампанії. А Зеленський додав, що згідно з даними соцопитування КМІС, довіра до нього становить п'ятдесят сім відсотків. Про те, що Ігор Ласточкін служить у дев'яносто третій О М Б З С У «Холодний Яр», повідомила його колега-військовослужбовиця Ангеліна Безотосна, яка проходить там службу. «Маю за честь бути з тобою в одній бригаді», написала вона у коментарях до фото, яке опублікував гуморист. До речі, раніше повідомлялося, що деякі з рідних Ігоря Ласточкіна проживають у Р Ф. Нині він повністю перестав спілкуватися із цими родичами. Друзі, пишіть в коментарях, чи змінилося у вас ставлення до Володимира Зеленського після висловлювань президента С Ш А Дональда Трампа. Якщо вам подобаються наші відео, допоможіть каналу, підпишіться та поставте лайк, а ми йдемо далі. Останні тижні в Україні спостерігається різке зростання хворих на грип та ГРВІ. Через це, зокрема, запроваджується карантин в навчальних закладах різних регіонів, переважно на заході країни. Серйозно захворів і колишній телеведучий, блогер Андрій Бєдняков. Про це тридцятисемирічний уродженець з тимчасово окупованого Маріуполя розповів в сторіс свого інстаграм, на який підписані понад півтора мільйона фоловерів.
А мене тут скосило, тридцять дев'ять та один температура, так що якщо прилетить ракета, хай гадають, від чого саме я згорів. Жарти роблять дива, я в нормі. Так, третя ночі, вважаю, що саме час, аби відзвітувати вам. тридцять дев'ять та три. Випив всю воду в будинку. Сусіди психують, що у них немає води. Вдягнув всі теплі речі, боляче дивитися на світло, тому лежу в темряві і чекаю на тушки, які там вже злетіли, написав Андрій Бєдняков в ніч проти четверга двадцятого лютого. Згодом температура тіла зіркового громадського діяча піднялась майже до сорока градусів. Бєдняков не випускав телефон з рук та публікував нове сторіс. В ньому він продовжив жартувати, мовляв, якщо на градуснику покаже сорок градусів, він не буде святкувати це. Майже в обід Бєдняков знову вийшов на зв'язок в соцмережі. Інфлюенсер відповів підписникам, які вочевидь писали йому в особисті повідомлення та цікавились про стан здоров'я. Після сну екс-ведучому популярного телевізійного тревел-шоу «Орел і Решка» стало значно краще. Хоч він знову жартував і лише в одній сторіс залишив п'ять смайлів. Я живий, а то тут вже паніку нагнали всі. Не дочекаєтесь, більше не буду нічого писати. То більше для настрою вам було, хто теж хворіє. А ви реально обісралися за мене. Голова розколюється, температура все ще тридцять сім і п'ять зараз. Впала, але тридцять сім для хлопця – це ще гірше. Помираю. Все окей, всім гарного дня, підсумував Бєдняков. Зазначимо, що Бєдняков живе в Києві. Нещодавно він записував відео, в якому ділився кумедною життєвою історією, яка відбулася в його Ж К. Робив він це на вулиці, де було повно снігу, але куртку розкрив наповну. Чи є це причиною хвороби чи грип, Андрій Бєдняков у своїх сторіс не розповів. Друзі, пишіть в коментарях, чи встигли ви вже перехворіти цьогоріч. А ми йдемо далі. Українська співачка Jerry Heil шокувала, як росіяни намагаються зіпсувати їй кар'єру. Жителі Р Ф зривають виконавиці прем'єри пісень. Артистка говорить, що страждає від цього вже декілька років. Зокрема, росіяни влаштовують атаки ботів на її соціальні мережі. Тим часом алгоритми працюють таким чином, що приховують сторінки Jerry Heil від інших користувачів, адже вважають, що вона накручує активність. Тож, через атаки ботів співачка не може поширити більше інформації про її нові пісні, і вони просто не потрапляють до рекомендацій. Росіяни кинули мені чергову атаку ботів. Страждаю через ці атаки вже декілька років. Знаю, що неодноразово з цим стикалася і Альона Альона, і Дантес, і Кола. У мене це відбувається регулярно. Я боролася, потім приймала, але я щоразу була змушена кричати про свої нові треки. Бо через атаки ботів, які відбувалися саме під час релізів, алгоритм Інстаграм приховував мене від людей, вважаючи, що це я собі нечесно накручую активність, пожалілася в Телеграм артистка.
Особливо ситуація з цим погіршилася під час нацвідбору на Євробачення дві тисячі двадцять чотири, де співачка брала участь у дуеті з Альона Альона. Однак тоді підтримка українців завадила росіянам насолити їй, а нещодавно Jerry Heil представила нову пісню «Розчиняюсь», тож виконавиця просить підтримати її творчість і цього разу. Я зробила вдих і видих та продовжуватиму робити те, що я роблю, але прорватися на новому етапі своєї творчості більш цілісної, наповненої, мистецької, можливо лише з вашою підтримкою, я дуже потребую її. А ми переходимо до останньої новини. Співвласниця видавництва «Книголав» та кохана колишнього міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби Світлана Павелецька відверто поділилася своїми думками щодо шлюбу, традиційних весільних церемоній та майбутнього життя за містом. Вона зізналася, що не прагне пишного весілля і вважає, що офіційний штамп у паспорті не є гарантією щасливих стосунків. Окрім цього, Павелецька розповіла про плани переїзду на хутір, розташований між Полтавською та Сумською областями. Вона зізналась в інтерв'ю «Коротко про», що після насиченого життя у великому місті хоче відпочити від постійного спілкування з людьми, насолодитися тишею та природою. Проте війна та складна ситуація в регіоні вносять корективи в їхні плани. Як міська жителька, яка вперше потрапила в село вже в дорослому віці, Світлана Павелецька налаштована випробувати новий для себе стиль життя. Вона вже мріє про власні квіткові клумби та невеликий город. Попри всі виклики, вона впевнена, їхнє майбутнє на хуторі буде гармонійним та сповненим нових вражень. У нас дуже мальовничне село. В мене є багато одягу, який буде матиме чудовий вигляд на тлі Полтавщини і Сумщини. Бо наш хутір якраз розташований на перетині Полтавської і Сумської областей. Ми дуже втомились від людей за останні три роки, від спілкування. Моя робота також передбачає постійне спілкування з людьми, тому хотілося б трохи насолодитися природою, тишею і поганим зв'язком, зазначила вона. Наразі пара займається поступовим відновленням будинку на хуторі, хоча умови через війну залишаються складними. Там постійно літають гвинтокрили, постійно прилітає десь поруч, там дуже гучно. Тому не знаю, чи зможемо ми цього року серйозно щось зрушити, бо важко із будівельниками, але все плануємо, навіть затвердили проект відбудови, повідомила Павелецька. Однак одружуватися пара не спішить. До бажання залишитися незаміжньою жінка дійшла після того, як розлучилася із колишнім чоловіком. Я точно не хотіла би весілля з сукнею, гостями та тамадою. Всі ці помилки вже були зроблені мною в юності. Я як людина, яка розлучена, в якої був штамп у паспорті, стовідсотково знаю, що він нічого не гарантує.
Я кажу про себе дівчина Дмитра Кулеби. Не знаю, може молоджуся, додала кохана колишнього міністра. Друзі, чи погоджуєтесь ви з позицією Світлани Павелецької? Пишіть в коментарях. Дякуємо, що додивились наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам сподобалось це відео, діліться їм зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.